Друзі, збираю помідори, і ось на очі мені попався такий красивий павучок. Научна назва його АРГІОПА. Він дуже схожий на осу, тому його ще називають в народі павук оса. І ще й павук-тигр, і павук-зебра. Але більше він схожий, звичайно, на осу. Він отруйний. Але якщо його не чіпати, то він не такий вже і страшний. Якщо його притиснути, то він, звичайно, буде захищатись і може прокусити шкіру людини. Укус дуже болючий. На місці укуса може бути пухлина, але укус не смертельний. Він любить ось помідори. Частіше всього він зустрічається в помідорах. Ось він такий. Уже побачив. Побачив мене. Ось такий паучок. Любить їсти коників, мух. Бачить, бачить, бачить. Це, звичайно, ще маленький, а є ще більше зустрічаються дорослі. Так, метелику, ти куди? <laughs> Паучок. Може і тебе схопити. Не будемо його чіпати. Хай живе. Всі істоти мають право на життя. Отак, сонце краще його.
Ось такий він. Павук аргіопа, оса. Друзі, а це вже наступний день. Прийшов перевірити, як тут себе почуває павучок оса аргіопа. Живий, здоровий. І завжди він висить на павутині вниз головою. Це він до мене черевцем. Тут всього дві жовті полоски. Я вчора його вам показував з усіх боків. А з тієї сторони на спинці, ви ж бачили, він нагадує осу. Але, друзі, це ще не все. Оглядаючи помідори, я помітив ще одного павучка, осу. Це, звичайно, обидві самки, тому що самці невеликі, десь всього 7-8 міліметрів завбільшки, а ці сантиметрів зо два. Вони нікуди не тікають, наплели павутини і чекають своїх жертв. Як попадуться в тенета коники чи інші комахи, вони їх заплітають в павутину, а потім їх смакують.
Ось такі вони оси, павучки. Так що будьте, друзі, обережні, особливо, коли будете збирати помідори. Дивіться, щоб вас не вкусив ось такий красивий на вигляд паучок. Особливо ті, у кого алергія. Цей також вниз головою висить. Чи ця, це ж вона. Ось так виглядає ця паучиха оса з другої сторони. Трішки більше за ту. Чогось не хоче кусати. Так, краще їх не чіпати. А якщо ви, друзі, мене запитаєте, а чому ж не видно павуків-самців? Ось ні біля цієї самочки павучихи оси, ні біля цієї павучихи самиці не видно павука самця. А я вам відповім. Відразу після спарювання павучихи з'їдають своїх партнерів самців. Ось така незавидна в них доля.